Як ти живеш, пташино сизокрила, в чужім краю стрічаючи світанки? Чи свою пісню ти не розгубила? Чи зберегла у серці вишиванки? Оті, що мамині, що завше цвітом на образьох і хрестиком в сорочках? Моя пташино, чи ти маєш літо? І чи плетеш ромашками віночок? Чи колоситься у полях там жито? Чи пахнуть трави, так як вдома, раєм? Вертайся, пташко, вже меди розлито, і вабить червень чебрецевим чаєм. Як ти живеш, маленька полонянко, в залізних ґратках? Чи душа на волі? В чужій землі, стрічаючи світанки? Лети, лети, тих кліток вже доволі. Вертайся, люба, до гнізда старого, туди, де м'ята, полини і калина. Нема миліше в світі цім нічого, як рідний дім, що зветься Україна.